Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Яна, я викладачка англійської мови, я маю свою власну школу англійської мови. Я дуже люблю пояснювати граматику і лексику якось своїми простими словами. Моя велика мрія – це записати відео з одного дубля, знаєте, нічого не сидіти, не монтувати, тому що це трошечки виснажує. І я реально мрію, що от це е, відео буде знято от з одного дубля. От як воно буде, так я його і викладу. Але, звісно, <laughs> але, звісно, це може бути і не так. Сьогодні я хочу поговорити про Past Simple, і я якось дуже довго не могла зняти на це відео, тому що Past Simple, тому що Past Simple – це така тема, що там є про що говорити, є довго про що говорити. Я хочу розповісти, знаєте, про такі найбільш важливі засади, і я хочу сьогодні не чіпати Past Simple з неправильними дієсловами. Якщо ви новенькі і для вас Past Simple – це вже щось страшне, то сьогодні буде ще не страшно. Отак от я хочу це донести. Сьогодні буде ще не страшно, сьогодні буде ще, а, боже, та що там розуміти, да? Е, що тут думать, що тут думать? А далі буде вже трошечки, так знаєте, будемо е, копати глибоко і буде вже такий е, фільм жахів. <laughs> Ладно, не буде фільм жахів. Сьогоднішня тема, вона буде стосуватися того, що от ви вчора, не знаю, вступили в гімно, наприклад. Вчора ви там приготували борщ, вчора ви отак от провели час, а на вихідні ви зробили то-то, то-то, то-то. І це якраз буде стосуватися того, що ви говорите про щось в минулому часі. Да? Ви кудись переїхали, ви щось купили, ви щось собі подумали, ви з кимось побилися, да? Посварилися. І оце буде якраз Past Simple. Не завжди, до речі, але ми говоримо зараз про оцей час. В англійській мові так дуже багато часів, але якщо зрозуміти логіку, що отут ми ставимо цей час, коли хочемо це наголосити, а отут ми хочемо це наголосити, то воно якось, знаєте, простіше. Насправді, от то, що ми говоримо українською мовою, то це велике, е, таке, знаєте, blessing, е, що нам пощастило, тому що українську граматику вивчити – це той ще челендж. Я зараз вчу польську граматику, вона чимось схожа, чимось відрізняється, але ну, це нелегко. Я кажу, боже, як класно в англійській, отаке закінчення для всіх особ вообще не думаєш, не паришся. В польській хер попробуй тут все запам'ятати. Так от, може, знаєте, мені б теж хотілося повикладати якісь там відео з розпаковки, але я то все не вмію робити, я вмію пояснювати граматику. Past Simple. Пані та панове, шановні е, шкварки, чи як там. Дивіться, я вже без запинання, скільки там говорю. Якщо ми хочемо розповісти, розповісти, що я там почистила зуби, я там на вихідні з'їздила на е, цей базар, е, щось приготувала, да, щось там придумала, щось почитала, то як ми взагалі робимо ці е, дієслова?
Як ми взагалі робимо це, ці речення? У мене в голові стоїть, що треба думати за дієслова. У нас є саме стандартне речення I love you. Я дуже люблю на них, на цьому реченні, на отакому подібному, показувати граматику. От всі знають I love you, це значить я завжди тебе люблю, або там щось, щось живе чи щось не живе у цій гусюні. Я можу сказати I love you. Це я завжди роблю. Якщо я хочу сказати, що я в минулому тебе, гусюнька, любила, I loved you. Я додаю, додаю закінчення ed, дві літери. Воно може читатися як Т, як Д і як ід, в залежності від того, е, не знаю, чи варто це сюди також додавати, в залежності від того, на який звук закінчується ваше дієслово. Love, в, дзвінкий, значить, буде читатися як звук Д. I loved you. Наприклад, cook, звук глухий, тому ed буде читатися як звук Т, теж глухий. I cooked for you. I cooked. Бачите, не cooked, а cooked. Якщо буде закінчуватися на Т або Д дієслово deleted, наприклад, то буде, закі... буде читатися як id, deleted. Дивіться, одне й те саме ed читається як три різні варіанти. Так от, якщо я завжди love, то I loved you в минулому. Якщо я завжди cook for my family, готую для своєї сім'ї, то в минулому I cooked for my family. Дивіться, як легко, боже, все, the lesson is over, you can be free. Але прикол в тому, що оце я вам зараз пояснюю лише для правильних дієслів. От там, де у нас три колонки, ми це не беремо. Тому сьогоднішнє відео, як я вже сказала, буде таке more or less okay, more or less easy. От. Так от, ми просто додаємо до правильного дієслова закінчення ed. Як зрозуміти, що дієслово правильно? Надо знати, чи є воно в трьох колонках, отам в цих списках, чи його нема. Якщо немає в цих трьох списках, значить воно правильне. Під цим відео, після того, як ви продивитесь це відео, я попрошу вас перейти в опис, і в описі є лінк на клацалки. В клацалках є список цих правильних дієслів, щоб ви собі потренувались. І в клацалках також є речення, щоб ви подивилися, що отут буде I cooked, I watched, I looked, I used, I moved, I deleted і тому подібне. Оцей список правильних дієслів, він вам допоможе, особливо якщо ви лише, знаєте, торкаєтесь у цих всіх тем, у цих сімплів, фігімплів, то тим паче. Подивіться, якщо є список, використовуйте його, обов'язково зробіть клацалки. Перегляд цього відео Просто ніфіга не значить, якщо ви не зробили після цього якусь практику. А практика — це якраз є клацалки. Це от все, що я можу вам, знаєте, так дистанційно надати. Так от, є у нас дієслово use. I used my computer. I used my brain. I used використала, або хтось used. My parents used, щось там вони використали. My brother used, е, що він used? Да нічого не used, бо нема в мене brother. My best friend uh, used um, her money to pay for something, да? Що вона використала гроші, щоб за щось заплатити. Нарешті, а не чимось другим розплачується. So my best friend, my parents, my friends, множина I. Як бачите, до всіх особ, осіб абсолютно я додаю це E D. Слава тобі, Господи! Бо ми перед цим дивилися Present Simple, і там не все так просто, знаєте, не все так просто. Тут абсолютно до кожної особи додається одне й те саме E D. I used um, money uh, to pay for something. My best friend used money. We used money. We used our what? Position um, to what? To get promoted. We used our position to get promoted. Ми використали нашу, ну, це не позиція, а типа як роботу, ем, місце роботи, position. Місце роботи, роботу. Ми використали нашу роботу, щоб нас е, підвищили. Yeah? To get promoted. Отут promoted, до речі, не звертайте уваги, що тут E D, тут трошечки інше. Ця тема теж колись е, так торкнеться, але це не скоро. На уроках я даю це все зразу, щоб ми, знаєте, проговорили. Але тут дистанційно я можу вам дати лише от беремо отаку тему і більше нікуди, знаєте, вліво-вправо не дивимося. Так от, I loved you в минулому, I used, I brushed my teeth, да, brush я завжди, but yesterday I brushed my teeth differently. Я по- по-іншому, іншим способом, differently, як uh, brushed my teeth, чистила зуби. Ось, дивіться, мені тут треба, я буду підглядати тут в кінці відео, мені треба трошечки тут список слів. Uh, да. I cooked for my family last week. Готувала. My family cooked for me last week. Сім'я теж готувала. Ну, красота! Що я можу сказати? Красота. Ми беремо дієслово, домовляємо, додаємо до нього E D, читаємо або т, або д, або id. I looked, I cooked, I watched, I loved, I played. Да, закінчується на дзвінки. Й, play. Вибачте, якщо я вас тут зараз налякала. I played також читається як дзвінкий. I там joined uh, the Telegram channel, да, долучилася to join. I deleted, I completed. Дивіться, читається як id. Таке и. Бачите, як в мене е, трошечки тут напря... напряжена щелепа.
Id. Не і, і не и, таке е, грубе, а и. Таке воно нейтральна позиція рота, губ, щелепа напружена, I deleted, I completed і тому подібне. Подивитися список цих е, дієслів. Погнали! Це була е, вся розбіжність в е, способі створення речень для правильних і неправильних. Далі у нас іде е, така загальна інформація і для правильних, і для неправильних дієслів, тому що далі я буду пояснювати е, негативні речення. Речення, які щось там я не робила, хтось не робив, не їздив, не купував, не готував і тому подібне. Ми знаємо, що негатив у нас е, створюється якимись словами, так грубо, знаєте, грубо, загально розкажу, які е, починаються на «н». Never, nobody, not, no, um, neither або neither і тому подібне. Отут теж ми беремо not, тому що not заперечує дієслово. Not. Ми не кажемо I not go, ми не кажемо е, I... Ой, ми не кажемо I no go, I no speak і тому подібне. Ми кажемо I not speak. I hmm. Hmm, це значить або do, або does, або в нашому випадку, як зараз, там трошечки буде інше. В общем, ми беремо not, і ми знаємо, що not – це паразит, він не використовується сам по собі. Ми додаємо його до допоміжного дієслова. Це буде таке дієслово, яке пояснить нам, а який зараз час, а в якому часі Янка нам зараз е, заперечує. Да? А це вона завжди I do not е, там, eat broccoli, I do not cook борщ for my family. Чи вона не готувала. Да? І от по цим допоміжним малесеньким дієсловам, до якого можна прикріпити not, ми якраз і показуємо, це завжди, да, це наша рутина, як в минулому е, часі, да, present simple. В попередньому, він не минулий, як в попередньому часі, як в present simple. Чи це про минулі якісь дії? І от в минулому ми заперечуємо словом did, додаємо до нього not і можемо використовувати їх окремо. I did not щось робила. А можемо сказати did not, отак їх. Да? Отакі. Це did, це not, я їх отак. I didn't. I didn't look at you. I didn't cook for my family. I didn't understand. I didn't get it. Те саме. I didn't understand, I didn't get. Це те саме. I didn't або I didn't. Таке. I didn't get it. I didn't understand. I didn't cook. I didn't look і тому подібне. Ми взяли did. Дід у нас, знаєте, це така людина, да? Дід, якщо в українській мові, яка от ти до нього приходиш і кажеш, що ви, діду? <laughs> Як ви? А він вам розповідає про минулий час. Та я ось в молодості своїй за бабою твоєю ухажував, ла-ла-ла-ла-ла-ла. І все про минуле, да? Все про минуле розповідає. Тому ми так і запам'ятовуємо, що дід розповідає все про минуле. I didn't understand it. I didn't Um, I didn't drink on weekend. I didn't cook on weekend. I didn't work on weekend. I didn't work on Monday. I didn't work last Saturday. I didn't work uh, in twenty fifteen. Да, в дві тисячі п'ятнадцятому теж не працювала. Ну, от така, от така я людина, можу собі дозволити. Ми беремо did, not, фігачимо їх разом, тому що це, знаєте, ну, так простіше. Там ми фігачили do not, тут ми фігачимо did not, didn't. І як бачите, жоден раз в жодному своєму прикладі я не поставила ніяких хвостів до дієслова. Я сказала I didn't look, I didn't cook, I didn't understand. Тут уже ed не потрібно. Дієслово ми не чіпаємо. А чого? Тому що didn't показує минулий час. От чого. Didn't. I didn't, і все, і людина, все, вона дальше, вона вхопила, що я сказала didn't, або там my friend didn't call me. Не подзвонив, або не подзвонила мені подруга. І людина вже вхопилася, що я про минулий час говорю, тому що я ж сказала didn't. Да? Did у нас відповідає за минулий час, а not – це його коріш. Він просто did, not і тако. Поняли, да? Хорошо, хорошо. Дивіться, як я на одному диханні, я пишаюсь собою. Це, е, ну, дай Боже, звісно, що це було, правда, таке відео, що я не буду тут нічого вирізати. Погнали далі. Давайте потренуємо з вами, як відрізняється е, розповідне речення від негативного тут. Якщо розповідне у нас було I cooked for my family, то негативне буде I didn't cook for my family. Дивіться, яка різниця. Didn't забирає на себе роль показника минулого часу. Да? І тоді дієслово ми не чіпаємо I didn't cook. I cooked. Отут у нас ed показало минулий час. I didn't cook у нас didn't показало минулий час. My family loved me. Любила. I... Ой, щось погане речення. My... <laughs> um, my family called me. I didn't call my family. Um, щоб різні особи, да, сказати. Um, my dog didn't bark. Не гавкала. Bark – гавкати. Бар – це бар, а біля бару всі п'яні, собака на них гавкає. Біля бару всі bark. Дивіться, от як ми вчимо з вами лексику теж заразом. My dog didn't bark at me, наприклад, да, що вона не гавкала на тебе, на мене. І що там? Перепутала. My dog barked at me. Да, к у нас закінчується на глуху. Bark.
Тоді буде ed вимовлятися. My dog barked at me. My dog didn't bark at me. Що вона не гавкала. Давайте ще щось. I moved to um, Poland. I didn't move to Poland. Ви бачите, що коли ми говоримо розповідне речення, ми працюємо з дієсловом, ми туди фігачимо закінчення ed, да? Хвостичок такий, як у цього гусюньки прекрасного. Коли ми говоримо з негативом, ми говоримо I didn't, і дієслово ми не чіпаємо, ніяких хвостів нема, воно таке, знаєте, чисте таке дівственне дієслово, як взято отак от з рідного словника, отак ми його тут і впихнули. Пігнали далі. Питання. Питання. Чи є у вас питання? По-перше, можете їх тут зараз задати, тому що я так, бачите, іду так напористо, да, от тема за темою. Боже, тут хоч включено взагалі. <laughs> Оце був би нежданчик. шістнадцять хвилин просто мовчання. Як робити питання? Як робити питання? Є такий старий мій лайфхак, що ви хочете, якщо ви тільки починаєте цю тему, ви хочете зробити питання, зробіть себе його в голові спочатку. Наприклад, ти е, готувала щось, да, ти їла щось, ти чистила зуби, ти е, мила підлогу, да, е, ти там е, мила бошку <laughs> сьогодні, ти прибирала, ти вчила щось. Да? Е, наприклад, you там, що, brush teeth, да? Хочеться вам спитати, ти чистила зуби сьогодні, да? Бо щось, ну, воняєш, так, якщо бути чисто, <laughs> чисто щирою людиною, да? Смердиш трошечки. Ми в голові в себе запитуємо you brush your teeth, да? Тако каряво, лама, ламано тако, you brush your teeth. І якщо у нас в попередньому відео я вчила додавати do, то тут я от просто, давайте всі разом, то тут ми додаємо три, два, один. Did you brush your teeth? Ага, в минулому часі чи почистила ти зуби? Did you brush your teeth? Вибачте, якщо я вас знову трошки налякала. Did you brush your teeth? Did you brush your teeth? You cook борщ. Да, я хочу спитати, ти готувала борщ вообще? Бо це, ну, дуже нагальне питання. Did you brush? Did you cook борщ? Вибачте. Е, днями у нас було заняття, і я пояснювала те саме, і от як питати себе. І моя студентка каже, е, нас в школі вчили не задавати питання собі. А я кажу, а як же рефлексія? Да? В школі, мабуть, не було такого поняття, як рефлексія, да, якісь екзистенційне питання. А я себе люблю, а я себе хвалю, а я себе похвалила, а я собі сказала приємне е, щось там. Да? Це нормально задавати самій собі питання. Тому Е, чи сказала я якісь приємні слова? Да? I tell something good for myself. І це минулий час, тому я ставлю did наперед. Did I tell something good for myself or anything good for myself? Да, оце навіть краще буде. Did I tell anything good for myself yesterday or last week? Чи сказала я щось приємне для себе? Did I move to Poland е, там, willingly? Сама хотіла я переїхати? Да? От можна задавати собі питання. Як виходить, можна. Да? В школі казали, ніякої рефлексії. Учіть таку тво зарази. Можна задавати собі питання. Так от, ми ставимо наперед did. Якщо ви уловили, знаєте, вайб того, що я розповідала в Present Simple, там я теж вчила задавати питання, то ви уловите його тут. Тут ви ставите did. Да? Е, ти пила водичку сьогодні, да? Я за вас турбуюся. Ти пила водичку, ти пив водичку. You drink water today, або там yesterday. І це ж минулий час, тому я ставлю did. Did you drink water? Did you drink water? Did you drink tea? Uh, did you go for a walk? Ти ходив на прогулянку, ходила на прогулянку. Did you call your parents? Дзвонив, дзвонив або дзвонила батькам. Did you eat? Did you have breakfast? А ти снідав або снідала? Да, от такі в мене турботливі запитання. Турботливі. Я ставлю did. Чи ти це робив або робила це минулий час? You eat breakfast? Did. Did you eat breakfast? Дивіться, як легко. В школі нас вчили, мене вчили, що треба там ставити допоміжне, його виносити наперед, перед підметом, перед підметом. Вибачте, я хочу поговорити, а не стоять, аналізувати свої башки, знаєте, оце е, просто надмозок, щоб аналізував там туди, там туди, там допоміжне дієслово, там підмет, там присудок, до присудка не треба ставити ніяких хвостиків. Я не хочу дуже знецінювати, але це пояснення було, ну, заважким. Да? Воно було заважким. Воно було класним для того, щоб аналізувати, але не для того, щоб створювати речення, створювати якусь е, розмову англійською мовою. Для себе. Да? Хочеться вам сказануть, е, ти бачила гусюню, ти бачила Янкине відео. You see Yana's video. You see гусюня, да? A goose. Або the goose. Ми вже з вами знаємо, ми подивились відео про артиклі. Конкретний гусюня – це the гусюня, the goose. І ви тоді питаєте did. Did you see Yana's video? Did you see гусюня? Отак оце працює, да? А ніяких там... Ви поняли. Я думаю, у вас теж таке саме було. Що я хочу з вами ще поговорити? Так це які слова можна вживати з цим часом. Я їх уже говорила під час відео. І ще раз наголошую, зараз їх скажу. І також під цим відео буде лінк на гайд. В цьому гайді є всі часи, опис всіх часів. Я їх описала з прикладами. Він дуже загальний, він не допоможе вам зрозуміти е, як створювати саме е, щось в такому-то часі. Але, але він допоможе вам повернутися і подивитися, а в яких ще випадках ми використовуємо цей час. А от я ще раз хочу подивитися, як створювати там е, позитивну форму, негативну форму, питальну форму, які слова можуть вживатися в даному часі. Я зараз підглядатиму туди, тому ви також можете це зробити. Ви можете собі скачати це P D F, він є на сайті школи, він є також тут. Будь ласка, не лінуйтеся. Так багато всього безкоштовного, да? Так багато. Використовуйте. Використовуйте оце, е, моє відео, да? Мій час, який я зробила. Користуйтесь, воно ж безкоштовне, не лінуйтесь. У вас немає права казати, що я не вивчила щось, я не знаю щось. Нема просто, скільки безкоштовного. Я розповідаю просто як діточкам маленьким. Що можна говорити, да? Які е, показники часу можна використовувати з Past Simple? Можна говорити <laughs> ago, three days ago, five days ago, типа тому, е, тому назад, да? Три дні тому. А, ні, просто тому. Three days ago, five days ago, a week ago. Ми вже знаємо, що a week – це один тиждень. Да? Ми ж подивились відео про артиклі, ми ж подивились на цьому каналі. Якщо ви не подивились, пожалуйста, пожалуйста, зробіть це, будь ласка, да? Якщо ви не подивились. Фух. Так от, щось там ago, можна говорити last, щось там. Last Christmas I gave you my heart. До речі, прекрасний ем, випадок Past Simple. Last Christmas, last Saturday, last winter, last uh, weekend і тому подібне. I cooked for my family, да? I walked, I uh, listened to music, I uh, had, чуть не сказала had, а тут могла вас запутати. Оце, будь ласка, стираємо нафіг. I uh, там helped somebody, да? I helped somebody last weekend, або там last Saturday, або last year. А в цьому році нікому ще не допомагала. Ха. Uh, yesterday. I brushed my teeth yesterday. Ну, отак от, да? Сьогодні ще не вспіла, наприклад. The day before yesterday. Це позавчора. Ну і все. Ну і все, дивіться, як тут легко. Боже, як ми швидко з вами подужали оцей Past Simple. Не повністю, але ну так гарненько його подужали. І я ще хотіла вам розповісти про слово never, тому що ним теж можна заперечувати. Да, я його хотіла оце на самий кінець винести, тому що це не є поясненням Past Simple, але я би хотіла його також сюди додати. Ви можете заперечувати словом never. І в українській мові це буде перекладатися як ніколи або просто не. Наприклад, I never cooked борщ with meat. Да, я завжди лише веганський, наприклад, готую або вегетаріанський. I never visited, і щось там я visited. I never visited this museum. Або the museum, да, бо the це, в принципі, те саме. Ми з вами обидва розуміємо, про що саме йде мова. Я вам наголошую і так е, дуже м, мило прошу вас подивитися відео про артиклі, якщо ви ще цього не робили.
Да, щоб розуміти, про що я зараз тут роблю отсилочки, ці референси. I never visited this museum. I never visited it. I never visited it. Дивіться, я не сказала I didn't visit it never. Да? І я не сказала I didn't never visit або щось таке. Я говорю так, да, загально, дуже грубо тако. Е, розповідне речення і впіхую туди never. I visited this museum. А інша мені каже, I never visited this museum. I never cooked this. I never watched Friends. Да? От є такі люди, кажуть, I never watched Friends. А інші кажуть, I never watched Office. А я кажу, да що з ва... Як? Як вообще це можливо? Напишіть, будь ласка, чи знаєте ви таких людей? І от, ну, як од них захищатися? Ну, якось оцей хрест і е, срібло, і отак, ну, це вампіри. Якщо це ви, то вас це не стосується, звісно. <laughs> Ви умнічки. Бачите, як я вмію так підмазатися? Короче, I never watched отой серіал, да. I never uh, looked at um, you. Да? Я ніколи на тебе не дивилась. От знаєш, от люблю, а не дивилась ніколи. I never uh, tried it. I never tried uh, отаку-то програмку. Да? I never tried, um, там, не знаю, skirts on me. Я ніколи не міряла uh, спідниць. Ну, от така я людина. людина. I never tried. Бачите, ми говоримо начебто I tried щось там. Впихнули never між ем, підметом і присудком, да? Десь я маю це сказати, між хто і хто щось робить, да? Між I, хто і що роблю. Tried. I tried, і я впіхнула між ними невпіхуєме never. I never tried щось там. I never visited this museum. I never tried uh, jeans. Да? Ніколи не носила джинси, ніколи не одягала джинси. Ну ти прикинь! I never cooked lasagna. До речі, це про мене. Ні, що? Брешу, колись готувала таку, але замість е, оцих листів я робила, знаєте що, кабачки і е, баклажани піджарені. Ото була така моя лазанья. I never cooked, щось там never cooked, I never baked, щось never baked, да? Never baked brownies. Це не про мене, я обожнюю пекти brownies. Yesterday I baked brownies, yeah? And last week I baked brownies. А хтось мені каже, I never baked brownies. Він може сказати, або вона, I didn't cook brownies. Я не готував або не готувала, а може сказати, я ніколи не готувала. В українській мові нам пофіг, що ми кажемо ніколи не готувала. Може бути, цих заперечень просто дуже багато в українській мові. Ніхто ніколи не готував нічого. Да? Одне речення і складається воно лише з заперечень. В англійській мові має бути одне заперечення. I never, все, значить далі cooked. I never cooked, I never looked, I never booked tickets by myself. Я ніколи не резервувала білети самостійно. Щось отаке.
Щоб у вас не було I didn't never або I never didn't. Не можна так. I never cooked, I never booked, I never looked, I never tried, I never baked і тому подібне. Да? Це додаткове. Це додаткове. Я вирішила, що мені треба про це також розповісти. Фух! Фух, шановні шкварочки. Ми з Гусюнею півгодини просто безперервно говорили. Мені треба попити чайку. Він у мене стоїть ще з часів заняття, як я була зранку. Цей прекрасний звук мого сьорбання. Його я теж не виріжу. Я вам дякую за те, що ви е, інвестували в себе ці тридцять хвилин. Якщо ви дивилися на фоні, супер. Якщо ви вже знаєте Past Simple, напишіть, будь ласка, чи було відео все одно для вас цікавим, інформативним, корисним і тому подібне. Тому що я, знаєте, щось там роблю і думаю, а воно взагалі комусь надо? А воно комусь надо? Чи воно надо тільки мені і моєму цьому спасательському, знаєте, ролі у цих всіх спасать, всіх научить, я вас научу, ідіть, обніму вас. Напишіть, чи воно вам вообще якось було корисним. Для тих, хто торкнувся перший раз цієї теми, напишіть, будь ласка, чи все вам понятно. Бо якщо вам щось непонятно, це абсолютно нормально. Побачите, я отак ля-ля-ля-ля, все одним кадром. Можливо, щось і непонятно. Не забуваємо пригнути, зробити клацалки. Зараз натискаємо на опис цього відео, там будуть декілька лінків, лінк на клацалки, лінк на мій телеграм, там клацалок кожен день куча, лінк на клацалки я маю на увазі якраз по Past Simple. І буде лінк там, де ви зможете скачати цей пі ді еф-файл, і буде лінк також, де ви можете зареєструватися на заняття пробне, воно безкоштовне. Раптом, якщо ви хочете запригнути і щоб вас отак от вчитель е, навчав. Я вам бажаю шикарного дня, ми з вами скоро побачимось. До побачення!